Наш президент Володимир Зеленський взяв і вичудив. Ну, просто вичудив. Вдягнувся на саміт НАТО, у що б ти думала? У костюм.
Що це за зміна стилю?
Отакий от outfit він продемонстрував, прийшов на зустріч з Трампом у чорному цьому костюмі, піджак, штані, все чорне, все чорне.
І...
Ну, типу, знаєш, щоб не дуже сильно виділятися. От, але отаке от. Мені непонятна ця історія, мені непонятна, да, оця, от, цей хід, нащо це було робити?
Так він же ж казав, так він же ж казав, що він не буде одягати в костюм, одягатися, надягати костюм, доки триває війна. Тобто е, людина сказала, що футболка, оця вся його хакі, цей весь мілітарі стиль, це доти, доки в країні небезпечна ситуація.
Угу.
Як тільки в країні стане все добре, людина тоді одягне костюм. І тоді ще він і Трампу говорив, що е, я, можливо, надіну такий, як у вас, можливо, дорожче, можливо, дешевше, але як прийде до цього, до цього часу, тоді я це зроблю. Що це за крок?
Можливо, навіть червону краватку надягну, як у вас, пане Трамп.
Угу, так.
Червону краватку не вдягнув, але костюм все ж таки вдягнув. От як вірити після цього людині?
От, ну як?
Якщо збрехала в маленькій отакій от дрібничці, то як вірити у великих речах? От скажи мені.
Я не знаю. <laughs> Це таке велике розчарування. Ну, в костюмі гарно, я не, с- не сперечаюсь.
Але ж є якийсь...
Гарно, і може, і воно і по дрес-коду там все має так бути, але ж дав слово, тримай.
Да, да, да. Пацан сказав, але пацан не зробив. Бачите?